Починаємо ложити сьогодні плитку. Плитка під ламінат. Такий сьогодні фронт роботи у нас. Зараз розложився і будемо приступати до роботи. Виставляємо лазер по шву, щоб нам бачити, як ложить плиточку. І нам лазер засвітить, щоб у нас був красивий шовчик. І пішов далі і далі. Отака плиточка. Така сьогодні робота. Наша плиточка закінчена. Так виглядає. Шви зачищені, плитка вимита. Готуємося фугувати. Замішуємо фугу, наливаємо воду. І так сипемо, колотимо. До потрібної густини. Нанесли фугу. Приблизно 3 квадрати. Наносили таким шпателем. Кубала. Купив собі такий наборчик відро плиточника. Дуже удобне відро. Губка. Кубала. Вимочувати гарно. І можна замивати. У нас косяк, поїхали. Оп.
Вимочили, вижали. І другий. Опа. Наскосяк. І виходить доволі непогані шви. Довольний я цим відром, звісно, наскільки удобніше, практичніше. Без всяких лишніх морок. Раз. І чистенько. Вся плитка закінчена. Зафугували. Такий ось результат.